А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну. Слідуюче віконце – це у нас віконце, зверніть увагу, Link. Ось, це ресепшн. Що тут можна? Враховуючи те, що після реєстрації у вас буде ось така карта. Ось. От такого формату карта. Ви зможете з цією картою приходити і брати різні розваги. Це може бути теніс, це може бути лото, це може бути шахмати, карти. Ну і також можна ще додатково брати футбольний м'яч, баскетбольний м'яч. Все це надається безкоштовно. Після того, як ви повернете річ на ресепшн, відповідно, вам віддадуть назад вашу карточку. Окей, рухаємося далі. І так, на цьому у мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!